Пряме включення з Косівського ринку. Марійка, ти любиш борщ?
Я обожнюю борщ.
Карпатський мікродозінг.
Опа.
Вишиванок дофіга.
Це такі є. Певно, якісь домішки.
Ми по борщ. Чому ти це не знімала?
Ми прийшли в кав'ярню, де подають каву в косівській кераміці.
Ви готові, діти? Зараз. Максимальний для інтровертів. Їдемо на базар.
На який?
На Косівський.
А як він по-іншому називається?
Сви...
Смоднявський.
Смоднявський. Моднявський.
Смоднявський. Такі щасливі. Як вам апартаменти?
Ставлю лайк. Поки що добре. Є питна вода в крані.
Такий килим чарівний.
Дуже такий здоровий, здорове повітря.
Угу.
Наповнене горами. І всякими прикольними штучками, які ми сьогодні купимо. Або ні.
Що, дівчата, трошки прогулятися, да?
Да, щось купити.
Погода гарна.
Що там багато вже майстрів на базарі?
Ну, я на базар не заходив, ну так по машинах базар нормальний.
Є, так?
А от іменно де всі сувеніри робляться, то це тут Косівський район. Поїдете на Буковель, це тут купують. Поїдете, де ви будете в Києві чи в Дніпрі, то це тут купили і продаються.
Це кераміку ви маєте на увазі?
Я маю на увазі все.
Вже люди з базару йдуть.
Карпатський мікродозінг. Опа.
Спробувала таке?
Опа.
Сирок класний є. Пресований і копчений.
За ці косичку взяти тобі?
І гарно плотно, дивіться, як сплетені косички, не так світиться.
Угу. Е, дайте таких три косички.
По двадцять п'ять. Ще дві косички великі. Беріть, дівчата, дуже добрий сир.
Степановий, дайте мірку полюбив, я його жінку полюбив, я його жінку.
Ждем, поки Віка поміряється і вибере собі другу вишиванку.
А скільки ця?
Це така, це такі,
Така тканина приємна, і вона не сильно мнеться.
це такі є.
Тут, певно, якісь домішки ще.
Ну, а ти що? Сидиш там де?
Пряме включення з Косівського ринку. Дуже багато всього. Неочікувано багато всього. Ми вже купили сирні коники, Віка купила одну вишиванку, міряє другу. Марійка Галя Балувана, їй міряла, не підійшло, хоча вишиванки дуже гарні. Ну, але такі зимові. Ми вирішили, що вони на зиму. Я думаю, що ми ще половину не пройшли. Ця теж гарна.
Гарно. Але мені зелена гарніша.
Плюс. Я би ставила перша зелена, друга ця, а третя червона.
Так. Але це теж дуже гарно. Вона мені от різдвяна така.
Ну, там більш свіжа. Якби було мільйон грошей, можна було б купити багато вишиванок.
Продовжуємо.
Вишиванок дофіга. Скажи? І я кажу, що я думаю, що ми половину навіть не пройшли ринку. Ми ще до всяких цяцьок не дійшли. Я вже купила тарілку, яку буду вішати на стіну або буду з нею їсти.
А я зроблю потім до зеркала. Каже, хтось ти більше міряєш, чим, чим робиш.
Ну, ви насолоджуєтесь.
Я кажу, ні, ні, роблю. А хто це наробив?
Ну, ці такі гарненькі.
Воно розсипається.
Ой, да. А такі більші.
Ці двісті.
Берете в руку, пальцями не чіпати язичок.
Угу.
Кусок верхньої пластини прижимаєте до верхніх зубів, до одного, до двох, нижню до нижніх зубів.
Угу.
Між зубами простір три-чотири міліметри, щоб цей язичок бігав в рот і по зубах не бив.
Так і вийшло.
І губи кладете одна тут, друга тут. І головне, не дихаєте, зробити звук. О. Кінець до зубів. А потім диханням набираєте собі вже о, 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 бачите? Дихайте вперед, назад. О.
Клас. А це дерев'яні якісь бісеринки? Скло? Угу. Добре, то я візьму цей. Що ти знімаєш гроші?
Як на базарі.
<laughs>
Угу.
Ну, добре.
Дівчатка, беріть пасочку, ну подивіться.
О, дякую.
О, ні, дякую.
Ні?
Файно, кава, макофе, чай, хто що бажає.
Дякую.
Дівчатка, дивіться, для вас скільки хлібчик лишився, бачите?
Маккофе.
Як кажете,
Це якраз по кусочку ковбаски три.
<laughs>
що душа бажає.
Розрізали і все, і з'їли.
Таке макофе роблю, такий трошки стаканчик більший дам, бо до
На три куски поділили.
Угу.
кави менший.
Але будете бачити, який добрий.
Добре.
Ви ще прийдете, що будете тут. По чому такий? Пасочка?
Ну так. Так, буде тридцять п'ять і двадцять, п'ятдесят п'ять. Стружка по чому? По двадцять п'ять. Булочка люба двадцять п'ять. Повидло, мак, яблучко, сир.
Тут ще ліжники. Да, йдемо.
Все, валим.
Капець, а коврика не купимо?
Дзвоним Володі. Йдем їсти. Банош і борщ.
Фу.
І працювати.
Yes. No.
Марійка, ти любиш борщ?
Я обожнюю борщ.
Марно чи гарно борщ?
Гарно.
Наскільки?
Гарно, десять з десяти. Е, їла би борщ кожен день.
Ставлю тобі лайк.
Борщ – це відпустка. Завжди, коли відпустка, я їм борщ.
Ставлю тобі вподобайку.
Дякую.
Вітаю, шановні підписчики! Ми є в ресторані «Водограй». Ми замовили банош з бринзою і шкварками, узвар, і Марійка, звісно, замовила борщ. Я думаю, що це буде дуже смачно. Дуже класне меню. Ну, ми як поїмо, то будемо рекомендувати цей заклад. Дякую за увагу.
Дивись, які штани.
Все заради контенту.
Я їх потім підріжу.
Ой, як пахне добре. Ми прийшли в кав'ярню, де подають каву в косівській кераміці.
І двома ручками ось так легесенько пробуєте. Ставте, будь ласка. Це бачите, позаду нас е, стоїть вироби, виготовлені в стилі косівської кераміки. Це є традиційний посуд для цієї місцевості. Так.
О, дуже гарно у вас виходить.
Дуже класно.
Навіть якщо вам щось не по- сподобається, у вас ще є час, щоб його поміняти. Отак.
Як дитя.
А це для цього немає вікових обмежень.
Вітаю. Дякую. Супер.
Осталось купити свічку.
Так.
Такі два комплекти печі зберігаються на сьогоднішній день в музеї в Відні. Тому що сам цісар Франц Йосиф, коли потрапив на виставку в Коломию, побачивши такі кахлі майстра, він був вражений надзвичайно високої степені, він на той час нагородив майстра медаллю. І з того часу майстер великому пошанкою, звісно, австрійські військові. Але ще найважливіше залежить від кольору. Якщо майстриня, наприклад, у нас використовує природне фарбування, це так само досить важливо для виробу.
А природне це чим фарбували?
Кора, листя, горіховий шкарлупа.
І воно потім не линяє, якщо там прати?
А вони з колір закріплюють оцтом.
Угу, угу.
Розумієте, це вже фабричні кольори яскраві. І ліжник, наприклад, якщо чуть, він має відчуватися в руках, грубший бути.
То ми їм тепер будемо носити.
Є ще таке намисто, яке називається шелести. Знаєте, що таке шелести?
Ні.
Не чула.
Не чули?
Мгм.
У, такі дзвіночки. Не знаю, що тут вони є.
А, то що вона казала в
Такі шелести.
Нема, нема готових.
цьому. На голову, так, чи ні?
Є.
Не на голову?
Ні, це чільце.
Ні, ні, ні.
А.
А намис, намисто з
Кулькові дзвіночки.
З монетками.
таких дзвіночків.
Ага.
Теж металом перекладається.
Схожі такі, на такі традиційні, не такі.
Ага, та, то щось було там. Угу. Що коням раніше вішали, так?
Щось схоже.
Ну, коням великі такі, так.
Ага.
І при ходьбі вони шелестять.
Вони так, на таких самих пружинках, та, і вони дають звук такий трошки.
Угу.
Знаєте, для чого вони зроблені?
Щоб було чути?
Що хтось
А для чого?
Ні, це для того, щоб відганяти злу силу. Вони це є потужний оберег.
А, ну так.
От приходить до вас якась така подружка, яка не дуже вас любить, і так щось на вам так в очі дивиться, і щось розказує, ви лиш так. А так і погляд скинувся, і вона вже нічого не може вам зробити.
<laughs> Угу.
Отако. А насправді знаєте для чого?
Для чого? Щоб було чути?
<laughs> Ну, це, ну, якщо говорити так, іде собі гуцул плеєм тако високо в горах. З одної сторони урвище, з другої сторони стромінь.
Жінка ззаду на стежці сидить, зелень, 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 зелень.
Ага.
От він йде собі спокійно, темно, на стежці. Якщо вже там щось зазеленкотіло в долині, то треба йти її шукати, розумієте?
Угу.
<laughs> Аби знайти. Такий звуковий сигнал. Ну, я жартую, так, так корови ходять по полонині, знаєте. Зеленькою їх шукають.
Все, я тепер не знаю, де правда.
Там не, непутящі жінки так теж ходять і їх шукають.
Ми ж вам казали, все, що ви розкажете, ми повіримо.
Правда, це така штука, що...
Відносно і риторично. А.
А тут можна подивитися, знаєте, як правду визначити. Тому якби я з вами довше лишився, завів би вас у гори, то би тої історії не розказував.
Ой, ми би дуже хотіли.
Пишеш? І що тобі розказати? Ви ну ви питайте трохи, ні?
Е, загалом ваші враження, очікування, справдились, не справдились?
Перевершились очікування, базар офігенний, вишиванок багато, музей класний, приїжджайте в Косів, дешево, смачно, колоритно, цікаво, природа, вау. У мене все, передаю слово Вікторії.
Дякую.
Ой, блін, мені прийдеться знову згадувати молодість зіркову. Що?
Ваші враження від Косова, очікування, виправдались, не виправдались, чи порадите приїжджати?
В мене не було. В мене не було очікувань, але вони виправдались, перевершились. Тут дуже гарно, колоритно. Приїжджайте.
Підходить?
Дякую.
Ваші очікування. Розкажіть, як вам поїздка? Враження?
Мені супер, я взагалі нічого не очікувала, я тільки знала про Косівський ринок. І мені сподобалось, що ми відвідали і музей, і погуляли по місту, і купили купа цяцьок красивих.
Будуть розпаковки?
Будуть розпаковки, купили вишиванки, бо вишиванок дуже багато було. Купили <laughs> сирних коників. Накупляли дуже гарного всякого добра, дуже дешево. Шкода трішки, що майстри не цінують свою роботу і ставлять такі низькі ціни. Я би радила їм ціни чуть-чуть піднімати.
А хто торгувався, підкажіть мені, будь ласка, на ринку.
Я торгувалась, <laughs> звичайно. Ну так це ринок, всі торгуються, але є ж майстри, які не скидають гроші, є майстри, які скидають, це depends on them.
Ціни в музей.
Дуже дешево, дуже дешево. Скільки ми заплатили?
Безкоштовно.
Десь гривень сорок за вхід і гривень скількись там сто п'ятдесят за екскурсію за трьох людей.
сто п'ятдесят за екскурсію.
Це нам вийшов разом двісті з чимось гривень вхід в музей. Екскурсія дуже класна, дуже гарно розповідають, така дуже цікава екскурсовод, вона дуже добре розуміється на цих всіх експозиціях.
Рекомендую завітати. Класно, що коли ми прийшли в цей інформаційний центр, коли нам називали, де ми ще не були, ми скрізь були. Нам скрізь радять сходити, а ми вже там були.
Пора організовувати тури в Косів.
Так. Але взагалі раджу просто заходити на Google карти, дивитися по відгуках, що люди пишуть, і ну, в більшості місцях тут можна побувати за день, за два. Дуже гарно провести час.
Дякую.
Дякую вам! <laughs>